Вівіен Сассен – одна з найоригінальніших сучасних фотографок, яка майстерно поєднує моду, документалістику та мистецтво. Її роботи кидають виклик усталеним правилам композиції та візуальної логіки. Вона створює кадри, що виходять за межі традиційного сприйняття, розмиває межі між тілом і простором, фігурою і фоном, фокусом і розфокусом. Сассен співпрацює з культовими модними будинками, такими як Dior, Stella McCartney та Louis Vuitton, але навіть у комерційних зйомках зберігає власний стиль, уникаючи стандартних глянцевих образів. Саме ця авангардна естетика зробила її бажаною серед таких новаторських брендів, як Rick Owens та Dries Van Noten, які цінують нестандартний погляд на моду та візуальне мистецтво. Дитинство Сассен частково пройшло в Кенії, і ця африканська спадщина глибоко вплинула на її візуальну мову. Фотографія Вівіан Сассен яскраво балансує між реальністю та сном, між контролем і хаосом. Вона продовжує впливати на сучасну фотографію, руйнуючи шаблони та відкриваючи нові можливості для візуального мистецтва.